Про каденцію нашого президента хочу поговорити.
Угу.
Що очікує Володимира Зеленського після двадцять першого травня? Бо, як вважається, що двадцять першого травня спливав би його термін президента і президентський термін, якби були мирні часи.
Так, очікує в якому плані? Ми говоримо про здоров'я, про вибори, про роботу.
Про політичний план ми говоримо, чи може Зеленський піти зі свого поста очільника країни, головнокомандувача?
Про що ми говоримо?
А, і якщо не піде, то якою буде його політика і як йому взагалі буде в політиці, знаєте?
Угу. Ну, у мене таке впечатлення, що він в політику більше не, не піде нікуди. Тобто він оставить політику.
Угу.
От. Він же ж сам по собі не політик. Це ті, хто вошли, знаєте, я би так сказала, потомки, <laughs> потомки е, КПССних рабов, партійних работників держаться за політику, тому що це їх е, метод м, обогащення.
Так, так, так.
Отак от. От за- замітьте, дуже багато людей, які дуже довго в політиці, вони там просто що обогащаються. Вони, крім цього, більше нічим займатися не можуть. І, от- і дорвавшись до возможности тырить кучу денег, да, и вершить судьбы людей, очень сложно от своїх психопатических этих отказаться. Дуже мало людей, які працюють явно на благо, да, вони там або тримаються, е, даже я знаю таких політиків, да, і депутатів, які пішли воювати, які навіть загибли, от, е, тому що вони реально прийшли щось міняти.
Угу.
От, от судя по Зеленському, він прийшов міняти, тому що він бабки може зарабатывать другим, і в нього лучше получается зарабатывать деньги, наприклад, тими ж самими своїми е, талантами ту- творческими, скажімо так. Так, чи уйде до кінця року з поста президента Зеленський? Отак. Чітко поставимо вопрос. Буде перед вибором. Буде перед вибором. Дуже важко йому буде. Почему? Потому що він себе чувствує очень одиноким. Ось карта отшельника, він себе чувствує, що він, знаєте, як то кажуть, один. І один проти тих, хто на нього злословить, і один проти, проти е- м, армії, е, терористів і так далі.
Угу.
Вот. Я хочу сказати, що він буде вести розговори, що він хоче уйти. От. Прям ось о карта дороги є в мене. Тобто будуть вестись у нього розмови, що він готов оставити цей пост. Або його будуть просити оставити цей пост. Слухай, до конца года є його уход у мене. Ось восьмерка кубков всегда обозначає уход. Бачиш, чоловік розворачується і оставляє все те, що йому важно, все те, що йому було когда-то это саме.
Угу.
От, він відказується від чого-то.
Слушай, до конца года, да. І ще що, і ще що. І він принесе жертву, ну, скажімо так, ради женщины, ради сім'ї, ради, от, от що-то женщина його, як то, як то кажуть, почему-то підіб'є, або наоборот поставив такі умови, або, і це не обов'язково його дружина, це може бути, наприклад, якась людина е, своєю, своєю політикою, наприклад, та ж сама Безугла, Безугла зі своїми е, прикольними е, всякими заявленнями, якими вона будоражить народ проти президента. От в конце концов, вона може довести до такого состояния, що він скаже: "Знаєте що, гребитесь, провалитесь тут всі вместе".
Так, так. Угу.
Не знаю, до кінця року карта ухода есть. От, единственное, що, единственное, що. Ну, це буде, смотри, з одної сторони, він довго буде оставатися, о, ось от імператор, є він імператор, і з другої сторони, там може бути, знаєш як? Як ото колись, колишній, колишній хто-то, хто-то був імператором, і він або, або ну, візьме, от виконуючий обов'язки, або зробиться так, як колись було. Помниш, як ото в чотирнадцятому році у нас не було президента, да, і хто там, Турчинов чи хто був е, виконуючий обов'язки?
Угу. Здається, так. Так, так, так.
От таке враження, що до окончання війни хтось може, або група людей буде керувати, скажімо, отак от. На сьогоднішній день карти лягають отак. Но він буде, ну, може бути як советником чи ще щось таке. Я не знаю, у мене падає уход прям.
А от ви сказали, що це може бути пов'язано з тим, що його чи хтось попросить, чи винудить, да, піти.
От уход.
А тут таке питання. А це буде саме людина з України, або люди, так, або просто народ український? Чи все ж таки це буде політичний тиск з-за кордону, того ж Є С, Штатів чи альянсів якихось?
Тут просто таке впечатление, я думаю, що, скорее всего, це буде тиск за, з Западу. Чого? Того, що там карта, карта ем, длительного военного конфликта.
Угу.
І от там вроде таке впечатление, що йому почнуть ставити в упрек, е, що поки що він як президент, типа, не хоче сідати за стол переговорів, а він затягує цю війну. Вот так от скажу.
Страшне.
Дивимося, дивимося, хто заставить або спонукає його до цього виходу, хто на нього. Ну, дивись, от якісь бумаги, карта, карта, карта справедливості, карта суда, карта, е, це карта, яка говорить про якісь договори, якісь підписи, якісь обіцянки, якийсь закон, якийсь закон, наприклад, теж може бути, да?
Угу.
Вот. Так, от щось далі дивимося. Дуже много спорів іде на цю тему, дуже много розговорів. М, І ще що, і його хтось постійно обмежує. От хтось постійно обмежує, притом це люди, які, е, ну, яких він давно знає. Тобто і е, люди, які висказують типа незадоволення його роботою. Скажімо, я би так сказала, була в нього команда, яка з ним прийшла і яка розсипалася як карточный домик, тому що е, ну, він хоче по-чесному ко всім, і, і типа к этим тоже людям.
Угу.
І коли він когось, наприклад, назначив на должность, а потім чоловік не оправдав ці надежды, він його убрав, да, і він все раз автоматично заимел собі врага.
Угу.
От як, пожалуйста, цього начальника кіберполіції, да, той, той став, е, статки это, його що, хоп, на фронт, все, враг номер один, правильно?
Так, так, так.
От. Хоча, вроде бы, казалось бы. Но я скажу так, це група людей. Я- Тут, понимаешь, тут у мене не пише прям Запад чи не Запад. Ні, це більше наші, це не Запад.
Угу.
Це більше наші. Це більше наші, почему? Потому що це та група, яка його оточує, яка окружає. От, і яка е, составляла, ну, оцю команду з його точки зрения. Це не, не ті не, недалекі ребята, не ті, що далеко. І ще що. І таке враження, що е, хто-то очень долго, є, є робота проти нього. Тобто це на родині люди, во-первых. Во-вторых, це не, од- ну, не одна людина якась, е, просто последний чоловік, який скаже йому, що може, може бути, не делай, там, ну, а, остав це все. Е, Він ось опять одинокий, получается, він в своїй роботі опять отшельник, на каждых разных колодах отшельник. І, і ця длительна війна, вона от внешня, а проти нього внутри, ось група людей дуже довго веде проти нього, ось бачиш, карта умеренности, довго-довго, разрушительну якусь війну внутрішню.
Угу.
От получается, знаєш, як то кажуть, от у нас є один ворог вроде бы, да?
Жахливо.
А у цього чоловіка є два ворога, внешній і внутрішній. І цей внутрішній теж сильно перемагає. Він, а, а, а ми самі того не замічаємо, ми ж теж так, і туди, і сюди. І от получается, получается, скорее всего, притом це слажена робота внутрішнього врага, яка, е, ну, на самом деле, яка з- цікавить лічні, лічні, лічні плани обогащення, не более того. Що ви думаєте, про нас з вами думають? Ні, конечно, про себе думають.
Та де там? Угу.
От, но, тем не менее, це якась така робота, яка ведеться, ведеться от, е, м, прям красиво, целенаправленно, з різними источниками. От і все.
Жахливо, жахливо, просто жахливо це усвідомлювати. Більше немає у мене коментарів. Просимо вподобайок під цим випуском, коментарів. Можете писати свої запитання, ми будемо ставити їх нашим гостям. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, на наші соцмережі, так само на канал Лани та на її соцмережі. Будемо вам дуже вдячні. Ну і звісно, що бережіть себе та донатьте на Зе Ес У. До побачення.
Пока-пока.